Під патронатом Міністерства аграрної політики та продовольства України, Національної академії аграрних наук України двадцять першого - двадцять другого червня дві тисячі дванадцятого року на базі Українського науково-дослідного інституту імені Погорілого, що в селищі Дослідницьке, проходив Всеукраїнський день поля дві тисячі дванадцять «Техніка успішного виробництва». В заході взяли участь заступник міністра аграрної політики та продовольства України Олександр Сень, голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш, директор науково-дослідного інституту імені Погорілого Володимир Кравчук, керівники обласних та районних управлінь агропромислового розвитку, представники науково-дослідних організацій, керівники сільськогосподарських підприємств і виробники та постачальники техніки. В рамках заходу присутніх було ознайомлено із науковими розробками Українського науково-дослідного інституту імені Погорілого, після чого учасники події оглянули сільськогосподарську техніку для збирання, після збиральної обробки і зберігання зернових, а також різноманітні технічні новинки. Варто зазначити, що цього року на Дні поля було представлено понад сто зразків новітньої сільськогосподарської техніки, серед якої значну частину займала техніка вітчизняного виробника, яка аж ніяк не поступалася закордонній. Загалом у Дні поля взяло участь близько вісімдесяти організацій, серед яких шістдесят заводів-виробників та постачальників сільськогосподарської техніки, а також десять науково-дослідних установ.